Як громадська думка впливає на правосуддя? Чому Україна зразка дві тисячі двадцять другого року схожа на США тисяча дев'ятсот сорок четвертого року? І чому ми, можливо, схожі все-таки на росіян, як би нам цього не хотілося визнавати? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Я раніше публікував відео про електронний браслет, який вдягнули жінці на час домашнього арешту. Суть відео була в тому, що браслет жінці натер ногу, і вона попросила поліцейського, щоб той переставив його на іншу ногу. А він сказав, що він на це не має часу. І я говорив, що, по-перше, це є незаконно, тому що згідно закону браслет не може заподіювати шкоду здоров'ю або навіть створювати якісь суттєві незручності. А по-друге, така поведінка поліцейського просто є непорядною з його боку. Але це так думав я. На всіх платформах, де було відео, а це YouTube, Instagram і TikTok, більшість коментаторів зі мною не погодилися. На око це десь сімдесят відсотків, я не зміг чітко порахувати, тому що відео на TikTok набрало майже два мільйони переглядів, було більше ніж тисячу коментарів. Але ви можете зайти на це відео і собі оцінити приблизний відсоток таких людей. І позиція людей, що от порушила закон, то хай тепер знає. Так їй треба злочинниці. І навіть таке м'якше формулювання було, що ну їй же ж не за гарні очі повішали цей браслет. А зараз давайте повернемося в минуле, і я розкажу вам сумну історію, яка сталася з американським правосуддям. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в невеличкому містечку Алколо в Південній Кароліні у США знайшли вбитими двох білих дівчаток. Підозра впала на чотирнадцятирічного темношкірого хлопчика. А запідозрили його, тому що він сам сказав поліції, що бачив цих дівчат, і вони підходили до нього, питали, де можна нарвати квіти. І так вийшло, що він був останньою людиною, яка бачила цих дівчаток живими. Поліція затримала хлопчика, причому вони його забрали із подвір'я будинку, коли він там був сам, бо батьки були на роботі. І коли біле населення міста дізналося, що поліція затримала підозрюваного та ще й темношкірого, то воно збіглося до цього відділку для того, щоб вчинити самосуд. Але хлопчика встигли перевести в інший відділок. Сім'я хлопчика виїхала з міста для того, щоб з ними також не вчинили самосуд, і батьки свою дитину вже більше не побачили. І так хлопець залишився сам на сам із цією махіною державною і білим натовпом, який хотів його крові. Жодних доказів на хлопчика не було, крім того, що поліцейський, який його затримав, написав у своєму звіті, що хлопець йому признався, що він вчинив цей злочин. Хлопчика допитували без присутності батьків, без педагога, без адвоката, і він все одно письмового визнання вини не написав. Через місяць справу розглянув суд, і в залу судових засідань пустили тисячу Білих людей і не пустили жодного афроамериканця. Хлопцю дали адвоката, який спеціалізувався на податкових справах, а не на кримінальних. І крім того, він ще мав такі політичні амбіції, хотів йти на вибори в цьому місті і не хотів себе дискредитувати перед білим населенням. І фактично цей адвокат захисту хлопчика не здійснював. Справу суд розглянув за дві години і повністю білий склад журі присяжних, порадивши всього-навсього десять хвилин, визнав хлопця винним у вчиненні цього злочину. А суддя негайно призначив йому покарання смертну кару. Апеляцію на рішення адвокат не подав, тому що сім'я не мала можливості оплатити його роботу. І я вам зараз зачитаю, як відбувалася страта цього хлопчика. сто п'ятдесят два сантиметри заввишки і двадцять три з половиною кілограми ваги. Замалий навіть на свій вік, Стіні підійшов до електричного стільця з Біблією у руці. Йому довелося сидіти на тій книзі, коли співробітники в'язниці намагалися приєднати електроди до його маленької рамки. Нажахана до смерті дитина сиділа сама, без членів своєї родини чи будь-яких темношкірих людей на завеликому електричному стільці. Джордж божевільно водив очима по кімнаті, намагаючись знайти хоча б когось, хто йому допоміг би, проте там були лише правоохоронці і репортери. Після першого електричного струменя, який пройшов тілом Джорджа, маска злетіла з його обличчя, і свідки страти змогли побачити його широко розплющені очі і слину, яка витікала з рота. Через кілька років після страти поширилися чутки, що чоловік із заможної і відомої у місті родини перед своєю смертю зізнався у вбивстві цих дівчаток. А в дві тисячі чотирнадцятому році, через сімдесят років після страти хлопчика, його молодша сестра, вже сімдесятисемирічна, домоглася перегляду цього рішення судом, і американський суд скасував вирок, яким хлопчика визнали винним і присудили смертну кару. Я натрапив на російську статтю про цю справу «Джордж Стіні-младший. Історія казни чотирнадцятилітнього преступника». Хоча в статті йшлося про те, що хлопчика виправдали, але автор все одно називає його злочинцем в такому російському стилі. Але найцікавіше не це, а те, які коментарі залишили читачі цієї статті. Так йому і надо, почаще би так. Этот отморозок убил девочек и получил по заслугам. Справедливость восторжествовала. Тобто в статті написали, що доказів нема, суд скасував вирок, але ці люди все одно краще знають, яка там була ситуація. Це вам нічого не нагадує? А як на рахунок коментарів по електронному браслету? Люди не знають, що це за жінка, на яку вдягнули браслет, в чому вона підозрюється, які там докази, чи є взагалі там злочин, може там хочуть з людиною розправитись, або женуться за показником і знайшли крайнього, на кого це можна навішати. А може просто слідчий помилився, він щиро думав, що там є злочин, а насправді там злочину нема. Люди всього цього не знають, але їм держава показала пальцем і все, людина винна. І вони всі поналітали і кажуть, так, до тюрми її, на довічне ще й. Так само, як колись у США, коли білі люди почули, що якогось чорношкірого затримали за вчинення злочину, то все, він винен. Можна навіть далі не доказувати нічого. Так само в нас було в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, коли більшовики показували пальцем на священників і на заможних селян і казали, що це вороги народу. І частина людей їм вірила і йшла їх нищити. Але у США з того часу багато що покращилось. Там і правосвідомість піднялася, і правова система краще почала працювати. А у нас як було, так і є зараз. А тепер згадаємо, як росіяни тішаться, Коли в Україну прилітають якісь ракети або коли хтось гине. І вони ще й кричать: так, так їм треба, ще давайте. І от що мене бентежить. Можливо, я помиляюся, але може в нас із росіянами все-таки є багато спільного? Їм влада показала пальцем на українців, що ми вороги, і їм цього достатньо для того, щоб відключити логіку і забути про людяність. І в нас влада показала пальцем на підозрювану, і все, люди кажуть, що вона винна, хай страждає і несе покарання. А якщо вона не винна, то як ви думаєте, ми дійсно у всьому краще з росіян? Чи все-таки є трохи над чим попрацювати ще? З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.